Порадій.
Мінус російський бойовий літак. Під час операції у Чорному морі наші спецпризначенці з Головного управління розвідки знищили російський бойовий літак Су-30СМ влучанням з переносного зенітно-ракетного комплексу. Винищувач, який упав у море, належав до складу 43-го окремого морського авіаційного полку ВКС Російської Федерації. Він базується на аеродромі у місті Саки. Окупанти втратили зв'язок з бойовим бортом напередодні о 5 ранку, провели пошуково-рятувальну операцію і за 70 кілометрів на північний захід від мису Тарханкут знайшли масляну пляму і уламки літака, вартість якого приблизно 50 мільйонів доларів. Напередодні моніторингова група «Кримський вітер» повідомляла, що минулої ночі саме знищений літак обстрілював Україну ракетами і зумів випустити 4 із 6 їх. Потім зник з радарів. Су-30СМ може слугувати платформою для запуску ракет класу Х-59, Х-31. Також його регулярно застосовують для нанесення авіаційно-бомбових ударів по території України. У Росії приблизно сотня Су-30 саме цієї модифікації, і використовують їх у Комсомольську на Амурі, експортують до Китаю, Індії, Алжиру, Венесуели. Щонайменше 5 таких літаків були знищені за один раз під час удару Збройних сил України по аеродрому в Новофедорівці в тимчасово окупованому Криму 9 серпня 2022 року. Ну а загалом від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації Росія втратила в Україні 369 літаків уже.